Вулиці Сумської тероборони найближчим часом в обласному центрі не з'явиться, бо петицію про таке перейменування не підтримали на сьогоднішній сесії депутати Сумської міськради. Електронну пропозицію подав сумчанин Максим Корнієнко. Це, за його словами, мало завершити деколонізацію місцевої топоніміки.
Позбавитися остаточно від тих кількох ще маркерів оцього радянської, комуністичної, тоталітарної імперської спадщини, зробити нашу топоніміку повністю українською.
Загалом пропонувалося переназвати тринадцять вулиць та провулків. На честь саме територіальної оборони планувалося перейменувати вулицю Ковпака.
Вулиця вся написала звернення, три чи чотири. Вся громада вулиці написала, не перейменовуйте, пожалуйста. Повернули історичну назву.
Яким чином вулиця Ковпака допомогла нам позбутися чи нівелювати російську агресію? Яким чином? Вона нас врятувала.
За петицію проголосувало шістнадцять депутатів. Для ухвалення ж рішення необхідно було зібрати двадцять два голоси. З двадцяти шести присутніх утримався один депутат, проти не голосував ніхто.
Перед депутатами за великим рахунком стояли два вибори. Ми повністю відмовляємося від совєтських ікон і е, обираємо українських героїв, які дійсно боролися в різні е, часи е, за Укра... незалежність нашої держави. Чи все ж таки знову продовжуємо мислити в цій совєтській парадигмі про, і популяризувати тих самих героїв, в яких є плюси свої, є мінуси, але вони точно не є ідейними натхненниками незалежності України.
Після засідання депутати пояснили, не проголосували за петицію через те, що мають перед цим врахувати думку людей.
Тільки вчора там, чи позавчора ми на фракції побачили перелік вулиць, які виходять на зміну, да, то ми теж проводимо, ну, якісь свої обговорення, зустрічі з людьми, щоб розуміти їхню позицію, їхню думку. Тому що, ще раз наголошую, дуже багато сьогодні звернень до нас, як до депутатів. Питання самі такі банальні. Хто ці представники цієї робочої групи і хто ті депутати, які проголосували, і тепер у мене така вулиця, що я не можу навіть назву сказати, цієї вулиці запам'ятати.
Вважав би завершеною вже цю.
Максим Корнієнко сподівається, вулиці все ж таки перейменують.
Я зробив абсолютно все, що міг, чесно.
Додає, на даному етапі він зробив все, що міг.
Но є, але є одне але. Верховна Рада вже прийняла проєкт, проголосувала проєкт закону про деколонізацію. І якщо його все ж таки підпише президент, то міському голові нашому прийдеться доперейменувати те, що деперейменувати.
Сесія тривала менше трьох годин. Розгляд петиції про перейменування був передостаннім питанням, що розглянули. Міський голова вимушений був закрити засідання, бо в залі залишилося недостатньо депутатів для прийняття рішень. Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Мілевський. Суспільне новини. Суми.